Ти чуєш септика голос. Бо, бо, Бовман, любий, дай мені, будь ласка, їсти. Я буду слухняною. Будь ласка, тільки погодуй мене. Всередині, в самий кут, забилася як жінка. Вона вся худа, виснажена. І вона перебуває десь на частину її тіла, не знаю, може через те, що вона лежить скручена, то здається половина, але насправді там не так багато в септику води, але через воду, через, не знаю, це її середовище перебування в неї вже набрякла, як буває, знаєте, шкіра розбухла, повністю побіліла, виснажена, частина навіть злізла від того, від, від тієї води, від тої вологи, можливо, де вона знаходиться.